Хотіли допомогти, а вийшла ціла операція з виведення на чисту воду. Днями в одному із випусків «Спецкору» вийшов сюжет з проханням допомогти чоловікові на ім'я Андрій. Аби не залишитись на все життя калікою, йому терміново потрібна була повторна операція після перелому стегна. Чоловік переконував, що поранення зазнав на Луганщині біля Щастя, де нібито воював за так званим чорним списком добровольчого батальйону «Айдар». Та вийшло так, що свого колишнього підопічного та пацієнта у героєві сюжету впізнали волонтери та лікарі. Ольга Максимова з'ясовувала всі обставини.
Мне эта страна до Майдана была безразлична, как, наверное, и основной массе этого населения нашей страны. Но я не знаю, что-то переломилось просто-напросто в один прекрасный момент, осознавая то, что какой у нас беспредел в нашей стране.
На цих архівних кадрах Андрій розповідає, як після в'язниці почав нове життя. За нові ж його стандарти боровся спочатку на Майдані, а потім за чорним списком на українському сході у лавах Айдару. Свій бойовий шлях проклав через Половинки, Щастя та Луганську ТЕС. Травму, переконував, зазнав під час бойового виходу. Від вірної смерті його врятував товариш.
Приятель меня просто-напросто оттолкнул, принял на себя, в принципе, общий удар. Его бедолагу изрешетило осколками, а меня взрывной волной, получается, откинуло, и я не помню дальше.
Перелом стегна Андрія лікували у 17-й лікарні Києва. Аби не стати калікою, йому необхідна була повторна операція, грошей на яку не мав. Але балаклава не врятувала Андрія. Пацієнта впізнали волонтери та лікарі, які наглядали за ним півтора місяця. Але з'ясувалося, що до закладу хворого привезла швидка. І не з луганського Щастя, а дач столичної Борщагівки.
Травму він отримав внаслідок падіння з висоти. Він сам про це казав. Він працював на будівництві, вжив трошки алкоголю і внаслідок цього впав з висоти приблизно 15 метрів.
Останній місяць після виписки Андрій жив у хостелі, відкритому товариством ветеранів АТО. Подібний заклад у столиці єдиний. У ньому лише 18 місць. Після власного розслідування, каже голова благодійників Кирило Сергієв, виявилось, за Андрія як бойового товариша поручились двоє айдарівців.
Я даже не сразу в это поверил. Он прижился, он вжился в коллектив и довольно-таки положительно себя зарекомендовал.
У хостелі поручителів Андрія вже немає. Сьогодні їде і він. Від зустрічі не ховається, але вину за аферу перекладає на своїх поручителів. Мовляв, після лікарні з хворою ногою не знав, куди подітись. Грошей не мав, а його пожаліли.
Я растерялся, реально растерялся. Я наговорил кучу всего, а потом уже ну куда? Уже надо продолжать, что вы приехали бы, я бы сказал, я вас обманул, и что это как бы это поступило. Ну,
А когда вы собирались сказать, что это неправда?
на этот момент просто-напросто не задумывался.
За кілька діб небайдужі назбирали на лікування, як з'ясувалось, псевдоатошника майже 13 тисяч гривень, але йому не дісталось ні копійки. Ці гроші на картці голови благодійного фонду Кирила Сергєєва.
Передача на тот момент было 92 гривны.
Він демонструє виписку, жодного знімання з картки з моменту виходу сюжету. Але писати заяву до міліції Кирило не буде.
Нету состава преступления мошенничества. Ему скажут, он денег не получил, выгоды он не получил. То, что он жил, ну, я знаю милицию, я знаю практику судебных споров, мне 9 лет адвокатского стажа. Я знаю, что это мораль, это преступление против норм морали, а не против норм права. Уголовного преступления здесь нету.
Цю суму передадуть іншому бійцеві. Йому необхідне дороговартісне протезування руки. Андрія, попри брехню благодійники, не кинули на призволяще. Наступний місяць він проживе у спеціалізованому гуртожитку. Ольга Максимова, Дмитро Орлов, Спецкор 2+2.